Да, каш... е, тут є е, різне кошмар і жахи, да, от роз- розділяють трошки. Да.
Так, а в чому різниця?
Получається, що е, кошмар, він, він більш такий, то, що ви пережили, то, що ви пережили, і ви на цьому хвилюєтесь, ваш мозок не відключився, і щось ви далі переживаєте, але це може бути не обов'язково е, події відбуватися в сні такі ж самі. Да? Наприклад, у вас е, стався якийсь інцидент, е, якась аварія, і ви це ще переживаєте, але в сні ви бачите, що за вами хтось біжить. Е, і це, да, воно розкручується сюжетно, да, тобто це ще ті сни, які не являються, як кажуть, віщі, чи е, ті, які можуть давати вам попередження якісь е, наперед, не інтуїтивні, да, не, не, на, не на подсознанні, а в сознанні.
То розкручується ця ситуація.
Тобто ви бачите кошмари в сознанні. А ось жахи, жахи сняться в іншій стадії.
Мгм. Який? В четвертій?
Да, в четвертій. Її називають REM.